Слышь, что вы его крутите? Вы хоть у него документы спросили сначала?
Шановний, вас затримано в зв'язку з порушенням прав...
Що за що мене затримали? Вы хоть документы у него спросили сначала?
Шановний, відходимо, будь ласка. Ведеться відеофіксація. Ви перешкоджаєте?
Что ты мне в харю тыкаешь, блядь?
Ви перешкоджаєте мені чи що?
Что я тебе перешкоджаю?
Ви мені перешкоджаєте моїй роботі?
Слышь, ты на меня голос не повышай.
Шановний, я вас попереджаю, якщо ви будете поперед... якщо ви будете на...
Як я тобі перешкоджаю?
Ну, в даному випадку ви намагаєтесь перешкоджати моїй роботі.
Як? Я стою, снимаю на видео. Вы у него документы спросили?
Я теж вас знімаю. Ведеться відеофіксація. Чуєте мене чи ні?
Перед тем, как руки крутить, вы документы спросили?
Ще раз кажу, особа перебуває в розшуку.
Ты откуда это знаешь? Ты за ним только что ехал.
Тому що є орієнтировка. Є орієнтировка.
Какая ориентировка, блядь?
Ну, ви бачите в нього особі примети?
На человека в велосипеде.
Бачите в нього особі примети?
Я, что ты мне лепишь, слушай? Вы уточните.
Не ти, а ви. Я з вами якось вічливо спілкуюсь.
Ты со мной обязан вежливо спілкуватися, а я с тобой могу как угодно.
Де це прописано? Де це прописано?
В законе о полиции, блядь.
А ви взагалі вивчали трошки етику?
Слушай, не грузи меня, блядь.
Я не слушаю.
Вы человека документы проверили?
Кого? Ви чуєте, що особа, якщо перебуває в активному розшуку, і може бути розшуку не тільки по е, розшуку Т Ц К, а може бути розшуку в зв'язку.
Ответь. Угу. Да. У меня тоже татуировки. Може, я в розшукі перебуваю. Які особі примети?
Шановний, по тридцять второй, по тридцять другій статті...
Велосипед?
Ні, у нього є е, пірсинг в ушах.
И что?
Особа примета прийшла.
И что дальше? Он у него одного в мире?
Причому тут так? Він не хоче. Дело в тому, що коли особа затримана, коли особа...
Он одного в мире у него пирсинг? Вы документы проверили сначала?
Як можна, якщо він не надає документи?
Вы убедились? Вы убедились, что он это он?
Особа, якщо не надає документи, ми її затримуємо.
Вот кого вы пхаете в машину?
Особа затримана. І доставляється до, в даному випадку працівниками поліції.
Ким вона затримана? А от і оце працівник поліції йому руки крути і б'є його.
Ви чуєте, що я вам жа...
Оце працівник поліції?
Ви чуєте, що я намагаюсь пояснити?
Так затримуй, чого це, хто в формі, блядь?
Я з вами спілкуюся, я не знаю, хто ви такий.
Не надо со мною спілкуватися, хто в формі?
Ви зараз також несете загрозу.
Яку я тобі загрозу несу?
Ну, шановна, підійдіть, будь ласка.
Уйдіть, ви перешкоджаєте діяльності.
Яка діяльність? Чуєш, ти в формі? Ты вообще кто такой, черт? Отойди от него, блядь. Кто він такий?
Б'є його! Чого він б'є його?
Кто он такой? Кто в цій формі чорт, блядь?
Я вас чую. Ви чуєте чи ні?
Кто в
Чого він б'є його?
Фу, почекайте, я жінку хочу заспокоїти.
цій формі чорт? Кто в форме?
А що у вас руки трясуться? Не
Та в
Кто в форме, блядь?
хвилюйтесь.
Бо я злой, сука, на тебя, блядь.
мене серце болить. Зараз погано мені стане.
А я при чому тут?
Вы, сука, блядь, уроды,
Вас посадять
А я тут при...
потому что.
вдвоєм.
А ви що, а ви що робите?
Вас вдвоєм посадять.
Что мы робим?
Ну що ви робите?
А что мы робим?
Почему
В данном
Що ви робите?
ви не йдете на війну?
случае тебя снимаем.
Знімайте, будь ласка.
Вот и снимаем.
Чого ви не
Я
Які проблеми?
йдете на війну?
спрашиваю, кто это в форме?
У вас, я з вами спілкуюся. Я з вами спілкуюся.
Кто в форме?
Я з вами спілкуюся.
Кто с вами в зеленой форме?
Я з вами спілкуюся.
Что ты мне толдычишь одно и то же, блядь?
Так ви не мене питайте, а в нього запитуйте. Хто він такий?
Я иду запитывать.
До, автомобі... До автомобіля не треба підходити, шановний.
Я, ду- я ж не буду со спины питать.
До автомобіля не треба підходити.
Ты кто такой?
Відійдіть, відійдіть від автомобіля. Відійдіть від автомобіля.
Не трогай меня руками, блядь.
Я забезпечую провадження, адміністративне затримання.
Слышь ты, провадження, блядь.
Затримання адміністративне.
Провадження. Тебя кто-то трогает, машину кто-то трогает.
Я вас прошу, або ви зараз заспокойтесь.
То что будет?
Ви намагаєтесь, я вас затримую теж.
Что будет? Ну попробуй.
А що мені пробувати?
Ну пробуй.
Зараз приїдуть і вас затримують, не хвилюйтесь.
Затримуй.
Давай, відбирай, пожалуйста, цю людину, тому що людина не розуміє, що де вона знаходиться, в якій країні.
Затримуй, блядь. Не розумію, блядь. Я спрашиваю, кто это такой в форме?
Ви порушуєте законодавство.
Слушай, я больше тебя разумею, блядь.
Якщо ви розумієте, в даному випадку намагаєте...
Чем я его порушую? Чем? Чем?
Діма, давай або з жінкою поспілкуйся, або з чоловіком.
Чем я его, блядь, порушую?
В даному випадку намагаєте...
Я задаю вопрос.
ви намагаєтесь втручатися в адміністратив...
Що я намагаюсь? Яким чином?
в адміністративне затримання.
Яким чином? Яким чином, ну, я втручаюсь, блядь?
Адміністративне затримання. Адміністративне затримання. двісті шістдесят третя стаття. Особа затримана.
Ты что, кот?
Все.
Я спрашиваю, яким чином?
Шановний, мене не треба ображати, хорошо?
А то что?
А то нічого, то що вас затримаю.
Ну попробуй.
Шановний, я вас попереджаю, якщо ви будете продовжувати на камеру ображати працівника поліції, вас буде затримано.
Ну попробуй. Попробуй. На камеру. То что дальше? А что ты орешь на меня? Ты психопат?
Зрозуміло? То, що ви не чуєте мене.
Ты психопат, говорю?
То, що ви не чуєте мене.
Ты тесты проходил в полиции?
Вадим, давай убирай цю людину. Відходимо назад, відходимо. Для забезпечення адміністративного провадження.
Ты сейчас меня еще раз, дятел, тронешь, блядь.
То що буде?
Дві хвилини, будь ласка, підійдіть, будь ласка, я дуже прошу, добре?
Я хочу тут стоять.
Підійдіть, будь ласка.
Я хочу тут стоять. В чем проблема?
Проходить розгляд адміністративного провадження. Я можу вас, будь ласка, попрохати відлучитися звідси.
Хорошо. Я спросил, кто вот тот в зеленой форме?
Ви мене чуєте?
Я спросил, кто в зеленой форме?
І ще раз, можете відійти, будь ласка?
Почему я должен отходить? Я вам что, загрузу несу?
Тому що є все вірно. Якщо ви будете заважати проводження адміністративного провадження, ми маємо право затримувати.
Что, все верно, я стою с собакой.
Відійдіть, будь ласка.
Да, я вам чем-то мешаю?
Останній раз попереджаю, відійдіть, будь ласка, звідси. Я?
А куда мне отойти, блядь?
Отуди далі відійдіть, п'ять метрів від нас, будь ласка.
Я хочу стоять здесь, я вас не трогаю.
Ви будете затримані зараз.
Я к машине не прикасаюсь, к вам не прикасаюсь.
п'ять метрів, я ж попрохав. п'ять метрів.
Попробуйте затримувати.
п'ять метрів, відійдіть звідси, кажу ще раз.
Я инвалид другой группы, можешь попробовать меня затримувати.
Якщо дотронетесь до мене, зараз ви... ви...
Я до тебя не дотрагиваюсь.
Відійдіть два метри, кажу.
Я тебя снимаю.
На законну вимогу відійдіть два метри, будь ласка.
Это незаконная вимога.
Я прохаю вас, відійдіть два метри.
Это незаконная вимога.
Ви міша... мішаєте адмінпровадженню.